Диспетчерські відповідні на території областей. Основним завданням цього центру, який буде створений, є забезпечення екстреної медичної допомоги згідно протоколів і стандартів, а сьогодні є відпрацьовані такі види напрямки, значить протоколи і стандарти по різних напрямках при різних станах, виконання нормативу прибуття бригад до місця подій, взаємодія з іншими аварійно-рятувальними службами, ведення моніторингу за використанням ефективних медичних ресурсів. Згідно положення, центр забезпечує і транспортування пацієнтів і постраждалих, які потребують медичного супроводу, а також медичної евакуації під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Крім того, центр взаємодіє з нашими приймальними або тепер відділеннями екстреної медичної допомоги багатопрофільних лікарень. І сьогодні диспетчер не просто буде приймати виклик згідно ідеології, яка сповідується на рівні Міністерства охорони здоров'я, а він буде проводити супровід виїзду бригади, значить, він буде повідомляти багатопрофільну лікарню, значить, відділення, що такий-то хворий з такою-то патологією, для того, щоб вже на місці були відповідні фахівці для забезпечення відповідної допомоги. Для його реалізації Кабінетом міністрів від двадцять першого листопада дві тисячі дванадцятого року за номером одинадцять чотирнадцять одинадцять двадцять два, тому що це різні постанови Кабінету міністрів, це фактично цілий блок, було затверджено нормативні документи для функціонування такого центру наказами міністра охорони здоров'я від сьомого грудня дві тисячі дванадцятого року, це на тисяча вісімнадцятий, тисяча дев'ятнадцятий, двадцятий, затверджені типові положення центру, його структуру, примірні штатні нормативи, табельне оснащення, положення про станцію екстреної медичної допомоги, про пункти, практично це є п'ятдесят юридичних документів, які зараз необхідно відпрацьовувати і працювати разом з ними протягом, значить, послідуючого часу. Підрозділи, які повинні або яких потрібно передати, значить, в спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст і області, в тому числі і кадровий склад, на базі якого буде, на базі цього майна буде створений обласний центр, практично це всі відділи та пункти швидкої медичної допомоги, міська станція. Тому, безумовно, цьому повинні передувати сесійні рішення, тобто є власники цих структур, значить, безумовно, цьому після того потрібно передувати сесійне рішення обласної ради, яка би дала згоду на прийняття цих рішень і створення такого центру, і така робота вже розпочата. Це питання, яке тут ставилось, питання, що там обласне управління має доповісти, так ми доповідаємо. Ми вийшли на всі ради, від, через райдержадміністрацію тут присутні головні лікарі, начальники відділів, які можуть це підтвердити про передачу такого майна. Вже такі сесійні рішення відбулися в Чорткові, в Гусятині, Підволочиську і інших. Ми вели переговори з міським управлінням і ми очікуємо, що ближнім часом такі сесійні рішення відбудуться.
Сьогодні районні ради, і вони можуть це підтвердити думку про те, не приймали рішення тільки з одного, вони хотіли, щоб було створений сам обласний центр екстреної медичної допомоги, щоб вони розуміли, куди передається це майно. Але сьогодні це майно передається в фонд майна області, територіальних громад, я не, ми не бачимо тут ніяких проблем. Бачення про те, що для того, щоб ми забезпечили цей термін десяти хвилин і двадцяти хвилин доїзду, нам потрібно додатково ще створити вісімнадцять пунктів тимчасового базування. До речі, ми в цьому році таких п'ять пунктів вже створили. Якщо в Чортківському районі тут сидить головний лікар, може це підтвердити. Раніше вся швидка допомога була на базі центральної районної лікарні, і доїхати до дальнього села треба відповідний час, то сьогодні в них є в трьох, як то кажуть, на трьох територіях району є вже такі пункти і доступність значно покращена. Враховуючи, що при формуванні обласного бюджету у нас враховані норми закону про екстрену медичну допомогу в частині передачі видатків на функціонування їх на обласний бюджет, про що вже тут озвучилось, дійсно сьогодні з обласного, е, при формуванні обласного бюджету за розрахунками Міністерства фінансів е, передані кошти десять і дев'ять відсотка з міського бюджету і вісім з половиною відсотка з обласного бюджету, з районних бюджетів на обласний бюджет. Загальна сума – це п'ятдесят п'ять мільйонів двісті двадцять шість тисяч, які приведені до обласного бюджету, і сьогодні нам потрібно їх відрегулювати. У нас у проєкті бюджету, який планується на сесію обласної ради, ми це питання проговорювали з казначейством, з обласним фінансовим управлінням, значить, і враховуючи, розуміючи про те, що треба забезпечити щоденні виїзди швидкої медичної допомоги, що треба сьогодні бензин, значить, що треба платити заробітну плату, значить, ми прийняли рішення, що на період завершення організаційного створення центру, а це практично перший квартал, а така картина в більшості областей, я можу це з певністю сказати, буде забезпечене фінансове фінансування цих підрозділів через обласне управління охорони здоров'я, а саме через центральні районні лікарні, міську станцію, які будуть зареєстровані і внесені в мережу, що фінансується з обласного бюджету. Цей механізм є в нас відпрацьований, у нас є конкретні цифри, які доведені до кожного району. Ми пропрацювали це питання з кожним районом, значить, бо це і заробітна плата, я ще раз повторюю, є бензин, значить, є медикаменти і є експлуатаційні, експлуатаційні видатки, і нам просто треба прийняти обласного е, бюджет для того, щоб ми запустили цей механізм дії. Більше нема тут ніяких проблем.